Доброго дня, шановні! Давайте з вами поговоримо про одну ситуацію, яка складається все частіше і частіше, до мене звертаються з такими питаннями. І вчора я на форумах також почитала, що багато таких питань, ніхто не знає, як їх вирішити. А питання заключається в тому, що при подачі звітності Є С В, податок з доходів фізичних осіб і військовий збір, нарахування заробітної плати, були зроблені помилки в минулих роках або в минулих місяцях, які потрібно виправити. Так от, всі, звичайно, беруть звітність уточнюючу і починають там гратися одиничка, нуль, нуль, одиничка. Хто це робив, той мене зрозуміє, хто ще не робив, пояснюю. Додаєте стару строку, треба видалити, а нову додати. Так от, в уточнюючому звіті ви можете вносити лише коригування технічних помилок, таких там, наприклад, як одна цифра не та в ідентифікаційному коді, або невірно було зафіксовано там, прізвище, ім'я по батькові. Такі ось. Всі цифри ви не зможете відкоригувати уточнюючою. Лише в рамках квартального звіту. Почуйте мене, в рамках квартального звіту. Тобто, коли ви формуєте квартальний звіт і подаєте, там є можливості маніпуляцій деякими значеннями три та два. Я зараз покажу усе наглядно. І е, зможете тоді відкоригувати ваші дані, які ви внесли невірно, або недонарахували заробітну плату, або перерахували заробітну плату, або у мене був такий випадок, коли у мене програма абсолютно випадково підтягнула людину, яку я звільнила в попередньому місяці, і нарахувала в наступному її заробітну плату. І потім, коли вона прийшла, вибачте, ставати на облік як тимчасово непрацездатна, її була відмова, тому що їй сказали, тебе звільнили, але тобі нарахували зарплату, яка ж ти непрацездатна. Тому прийшлось навчитися робити такі коригування. Отже, йдемо. Значить, ситуація така. У мене відбувається коригування за шостий місяць дві тисячі двадцять другого року. Я випадково нарахувала людині заробітну плату, і мені її повністю потрібно видалити. І так, мій квартальний звіт. Я, у мене дуже багато відео з приводу, як виглядає квартальні звіти, як їх заповнювати. Ми на цьому не зупиняємось. Якщо когось це цікавить, ви зможете подивитися на каналі.
Мій квартальний звіт. Це, на це ми не звертаємо уваги. Оця помилка, код типу нарахувань, вона буде висіти, як мені пояснили, до кінця року. Тому, дівчата, просто миримося з тим, що маємо. Це помилка не наша, це помилка пенсійного фонду. Пенсійний фонд ніяк не може знайти собі, Пенсійний фонд України, нормального якогось програмувальника, який це все забере. Коли знайдуть, незрозуміло, тому сказали до кінця року терпіть. Значить, йдемо, додаток номер один. У мене тут іде перший місяць нарахування, другий місяць нарахування, і ось у червні у мене оця ситуація, коли потрібно видалити нарахування за минулий рік. Я ставлю одиничка, громадянин України, реєстраційний номер – це код, код у мене видуманий, код категорії один і код типу нарахувань ви ставите три. три. Це означає відмінусувати. Ця трійка означає відмінусувати. Якби я нараховувала, якщо ми підемо в нарахування заробітної плати, то стандартно код тут нічого не ставиться, просто нуль. Це означає, що це нарахування заробітної плати. Якби тут було десять, це означало нарахування відпускних. Да? А так, там тут нуль, а коли ми хочемо списати нарахування, то у нас тут трійка. Коли ми хочемо додати, навпаки, донарахувати, то тут ставимо з вами двійку. І так, шостий місяць дві тисячі двадцять другого року. Карапуз, <laughs> це також видумані прізвище, ім'я по батькові, Карапуз Ірина. Списуємо її шість сімсот, шість сімсот, це нарахування зарплати було, і Є С В. Бачите, вони в, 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 в рядку, вони тут просто шість сімсот, шість сімсот з плюсом, а коли йде усього, тут, бачите, мінус, мінус, мінус. Не лякайтесь цього, просто мінус. Так, далі йдемо по додаткам. чотири Д Ф ми знаємо, як виглядає, да? Стандартна зарплата в мене. <coughs> Зарплата знову, так? І ось останній додаток за червень. Тут у мене вже прямо в рядку, де йдуть нарахування, одразу мінус. Мінус, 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 мінус. Ознака доходу сто один, бо я, ще раз нагадую, випадково донарахувала заробітну плату людині. Ось, будь ласка, мінуса.
Також я вказую, скільки зі мною працювало на той час людей. У мене одна людина працювала на той час. Так, це додаток п'ять, це у мене людина звільняється. І так, все, ми все з вами проговорили. Коли ми перевіряємо, у нас з вами е, виходить оця помилка, на ню ми не звертаємо уваги. Ще раз повторююсь, така помилка буде до кінця року у нас постійно висвічуватися. В принципі, все сказала. Дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, коли ви натиснете «Зберегти, відправити», вам прийде зелена квитанція, це буде означати, що у вас ці донарахування, які ви собі самі нарахували, спишуться. Відповідно, якщо ви їх, як в моєму випадку, і сплатили, то буде у вас перерахунок і буде у вас переплата в кабінеті електронному. Також зверніть на це увагу. Дякую вам за увагу, гарного вам настрою, терпіння, здоров'я. Підписуйтесь на канал, ставайте спонсором каналу. Дякую.